Дуже шикарний торфяний субстрат Easy Garden. Я от коли опускаю руки, слухайте, я аж, я аж балдію від того, що відбувається, <laughs> від цього процесу. Субстрат іде суміш верхового і перехідного торфу, це аш два аш п'ять. Він іде один кілограм добрив на куб, плюс кислотність нейтральна п'ять і п'ять шість. Це наш власний імпорт. Торфяний субстрат підібраний от по всім основним е, якісним показникам, які є е, в Україні, ну і взагалі. Торф має сертифікат ер аш пі. Хто знає, що таке ер аш пі, це якісний сертифікат торфяних субстратів світового масштабу. Тобто всі поважні компанії, які собі поважають, вони всі роблять саме цей сертифікат якості, тому що це і якість сировини, <clears throat> це і якість видобутку торфу, це і якість його обробки, це по всіх, по всіх міжнародних стандартах, які він йде. Тобто дуже класний торфяний субстрат, я вам раджу спробувати його, ви не пожалкуєте. <clears throat> Ціна його виходить дев'ятсот сімдесят гривень за двісті п'ятдесят літрів.